Читаємо Слово Боже, яке є записано в Псалмі сто двадцять сьомому. І те саме особливі є слова і в сто двадцять восьмому псалмі. сто двадцять сьомий псалом. Соломон написав його. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторожа. Надаремно ви раненько встаєте і допізна засиджуєтесь, споживаючи важко здобутий хліб. Адже Господь дає своїм улюбленим сон, турбується про них і коли вони сплять.
Діти є Господньою спадщиною, виноградною винагородою плоду лона. Що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Щаслива людина, яка наповнить ними свій сагайдак, такі не осоромляться, коли сперечатимуться зі своїми ворогами при брамі. Прошу сідати. Діти. Да. Спочатку описує Соломон про те, коли Господь не участвує в справі, яку ти робиш, що марнота, і даром то робиш. Коли Господь не участвує в справі, які ти робиш, будуєш дім, стережеш місто своє, чи будинок свій, і як Господь там не участвує, даремно. Знаєте, любі друзі, то воно так. Ні? Воно так. Але ми маємо свої примхи і інколи беззаконня. Знаєте, йдемо інколи до поганів, тому недобре. Так каже Господь. Ви знаєте, любі друзі, голос Божий не є диктатура. Сьогоднішній час не просто так у світі мусульманство набирає деякої, знаєте, такого жаху. Ми дивуємося, як так може бути людина гірше скотини. Знаєте, любі друзі, а як так може бути, що ми такі упрямі? І, і на таке благословіння Боже залишаємо собі отак нехтуємо. Бо так люди, так всі роблять. Ну так, то будемо там, де всі. Тому, знаєте, Бог терпить. А, а, а його благословіння є, його можна брати, і воно ніколи не вичерпується. І ось тому у цьому псалмі описується, щоб у всякій справі, яку ми робимо, участвував Господь. Да. І що Господь каже, що діти – це Господня спадщина. Знаєте, одну річ мені Бог показав про те, що я де, коли нагадував це, знаєте, говорив. І навіть дещо думаю собі, що якщо би тільки через неділю, то все ж таки двадцять з чимось неділь. І рік за роком, і все ж таки чуть-чуть дещо дає воно результат. Говорити Слово Боже. А знаєте, любі друзі, діти спадщина Господня. І просто Він її дав нам і все? Ні. Ні, любі друзі. Вони його клад, його багатство. І вони мають від Господа там особливість і цінність. Знаєте, Тут говориться у псалмі про те, що оце спадщина – це винагорода е, плоду лона. Да? І, і, і діти, вони немов молоді е, діти, то в молодому віці, що стріли в руці воїна, то діти в молодому віці. Знаєте, любі друзі, далі у двадцять восьмому псалмі говориться про те, що та людина благословена, котра шанує Господа, боїться. І дружина в нього буде, і діти в нього за столом будуть, як молоді пагонці, приємні, щасливі, здорові і благословені. Знаєте, любі друзі, чи добре доброму Господу е, посилати нам інколи трошки бича? Думаєте, серце його не болить, коли воно нас б'є? Знаєте, якщо теперішній час батьки карають своїх дітей жорстокістю, знаєте, сьогодні прийшов час такий про те, що е, рідко сьогодні егоїзм виховується надзвичайно багато християн. Такі діти, яких нікого немає і тому подібне, це Господні діти, а не наші. А те, що наше серце прилипло більше, ніж треба, то потому ми більше й отримаємо. Знаєте, за те, що ми не робимо так, як Господь сказав. І сьогодні, знаєте, така культура то є безкультуря, а Божа культура то є добра. І тому треба боятися Господа, шанувати Його Слово. І будемо благословені і блаженні будемо, коли будемо мати дітей, і діти будуть виховуватися по Слову Божому. Одна така цінність, знаєте, що мені Бог показав її. Десь такий не, до того часу підготовляв мене Бог, щоб я це зрозумів, прийняв. Коли це дар Божий, коли це подарок від Господа, коли це благословіння для мене, то приймай і ти в цьому участь, а не будь стопроцентно хазяїном. І Божу природу в дитині не зіпсуй і не заглуши її своїми бурянами, своєю прикрасою і тому подібне. Діти, воно як середовище, яке впитує. Коли в нашому середовищі, в нашій сім'ї є Господь, і ми його шануємо, дитина то побачить змалку і буде це впитувати, і буде шанувати. І вона не буде приходити в служіння і тут бити ногами, бо вона не буде капризною. Знаєте, сьогодні береза дуже мало росте в нас по селі, а добре би садити березу.
То добре і сік, і бруньки, і вона м'яка, знаєте, і не скоро ломиться. Інколи це потрібно. Інколи це потрібно, бо Біблія каже про те, що виправна лозина виженить глупоту дитині з голови. А моєї дитини глупоти немає. Ну, то значить, у батьків є, у тебе є. Знаєте? Ну, ну. Тому, а чому? А тому що Бог неправильно каже. Ні, Бог правильно каже. А я не хочу цього сприйняти. Тому, знаєте, любі друзі, ось візьмімо примір у Господа. Приносять дитя в храм. І там приносять дар. Для нього чи за нього? Пару горличат чи голубенят. Скажіть, за кого приносять чи для чого приносять? Ну він безгрішний. Це Бог. Йому мають приносити дари. Думали про це чи ні? Ну, а він був послушний батькам своїм. Так хто кого має слухатися? Наші діти теперішній час перескочили Христа. Вони все знають. Вони все знають. Вони вчаться в мобілці в інтернеті, а не в батьків. Вони не впитують атмосферу Божої присутності. Тому це невірно, брати і сестри. Це невірно. Він був послушний. Він учився розрізняти добро і зло. Він учився розпізнавати добро і зло. І діти, яких Бог нам подарував, цінно би було, знаєте, про те, щоб вони вчилися розпізнавати добро і зло. Знаєте, як я ідеальний, безпомильний, то я вже Бог. Чи не правда? А Біблія каже, коли ми визнаємо гріхи наші. Знаєте, любі друзі, ми всі згрішили. Господи, прости нас. Правда, лише не мене. М? Ні. Так Господь не каже. Тому, знаєте, любі друзі, вчимося в нашого Господа. Він ось так ріс. І коли за нього приносили дар, жертву приносили, скільки більше нам потрібно, любі друзі, жертвувати часом перед нашим Господом, для того, щоб наші діти впитували середовище, Знаєте, Божої присутності, цінили Словом Божим, Господом цінили, а не взяли Біблію, Євангелію і порвали, понищили, бо це книга Божа. Тому сьогодні це урок для мене, для всіх нас, брати і сестри, для всіх нас. І живімо згідно Слова Божого, і будемо благословені. І наша присутність буде славою Божою, і буде багато що краще. Якби ти був, Господи, тут, ну, любі друзі, якби Господь був в моєму серці, якби Господь був в нашій сім'ї, знаєте, любі друзі, скільки би було, якщо би Господь був в житті моєї дитини, а це треба прививати змалку страх Господній, любов до Господа, до Слова Божого, до молитви. Я, я таке одне маю трошки, знаєте, питання собі думаю. А, чому у нас в служінні чоловіки не моляться? Рідкісно. Я не в критику, так собі попускаю частинку з того всього. Я думаю, що вони голосу не мають вдома. І тому і вони в домі Божому не можуть мати голосу. Може так, може ні. Ну, так пустімо якусь маленьку дольку цьому. Господь каже про те, навіть по вихованню хлопчика, дівчинки, хто яким має рости, яке місце. Що Бог помилився, що вам дав дівчину? Чи ви задоволені?
Діти випросили.
Вона, вона така велика, а то таке маленьке. Знаєте? З маленького починається. Знаєте, навіть такі прості матеріальні речі чомусь Бог так зробив. Чомусь Бог так зробив. Знаєте? Спочатку ми не знаємо, що це буде. Да? А потім подивіться, з такого маленького і воно росте яке велике. Знаєте, любі друзі, якби воно росло велике. Наш Господь Ісус Христос теж так родився, так жив. Був початок життя, був ріст, народження, обрізання, в храм приносять, в храм приводять його. В храмі він слухає і вчиться, і вчить інших, знаєте. Йде додому, повертається, що ти зробив нам? А він каже, а що не знаєте, де треба бути? А я не хочу туди йти. А, а він хотів там бути в храмі. Не? А він хотів там бути в храмі. Він вже в дванадцять років знав, що там присутній його Батько Небесний. Звідки він це знав? Ну, він просто зразу родився таким. Неправда. А він вчився.
Він вчився в цій атмосфері чути голос Небесного Батька, розрізняти добро і зло. І він приймав вибір, любі друзі. Колись прийняв вибір, і він вибір приймав. І, і він приймав рішення. Тому на все свій час, але використовуймо цей час. Не підросте й зрозуміє. Знаєте, любі друзі, підросте й зрозуміє зло. Знаєте? А добро треба прививати. Настав змалку на добру дорогу, і до старості воно не зверне. Сьогодні маємо цей добрий час, і ми вдячні Богу, знаєте, що Бог добрий до нас. Знаєте, є дехто собі думають, кажуть про те, о, та то діти, та нам просто так виховати, та як то тяжко, як то трудно, о, та все рішне, о, тепер вже навіть е, троє дітей, це вже велика сім'я, це багатодітна сім'я. А в нас на Україні є областя, цілі областя, не одна, де немає ні однієї дитини-сироти. Все розібрали, всіх дітей розібрали. Зараз війна, знаєте, і дітей дуже багато, які без батьків, дуже багато. Є хто не має десь одного батька, мами чи немає, знаєте, а, а є круглі сироти. І їх знаходяться люди, які забирають і усиновлюють, беруть як своїх. Знаєте, любі друзі, а є ті, які мають і достатньо своїх, і беруть ще таких. І є діти, які мають батьків, і там родини великі, знаєте. Я нагадував про те, ті, які там в Естонії, там, там великі сім'ї, тринадцять дітей і інше. Та як то? То троє дітей тяжко. Ну так, егоїстів виховати троє, то дуже тяжко. І кожен би мав хату і квартиру, все інше, то дуже тяжко. А, знаєте, а Бог показує про те, що бабах, вчора дзвонить один брат і каже, я бачив, що ті шахеди роблять. Дев'ятиповерхові і навіть вищі будинки. Як попало, аж підвал знищило. Пролетіло через що і зробилася діра в землі. Знаєте, любі друзі, і що воно було? І де воно поділося? Оті хати і все інше. То марнота і ловлення вітру. Знаєте? А життя людини, і людини віруючої, яка має присутність Божу, то є справді охорона. Люди інколи тримаються до такого. А чи сьогоднішній час хтось хоче триматися мене? А, знаєте, а Біблія казала, торкнувся край одежі.
Падає тінь з людини, беруть пояса. Знаєте, любі друзі, а сьогоднішній час інколи роблять, інколи роблять гидоту. Ту одежу краще не торкатися її. Ви знаєте, про яку одежу там Біблія каже? А, а, а ця одежа була така, яку брали її, торкалися, і вона приносила людям оздоровлення і зцілення. Це ціла атмосфера. Одяг білий, ясний, сіяючий. А? Це слава Божа, присутня в тій людині. Випромінюється на поверхності, знаєте, випромінюється через обличчя, через присутність. Знаєте, як добре би було, щоб наші діти такими були. А звідки вони візьмуться такими? А ось тут двадцять сто двадцять восьмому псалмі написано звідки. Читаємо коротенькі слова. Блаженний кожний, хто боїться Господа, хто ходить його дорогами. Ти споживатимеш плоди праці своїх рук, будуть споживати, вони не пропадуть, не вродять нормально, не будуть гнити. Щасливий ти, і добре тобі буде. Твоя дружина, як плодюча виноградна лоза в межах твого дому. Твої діти, наче нові оливкові пагони навколо столу твого. Так буде поблагословенна людина, яка шанує Господа. Нехай поблагословить тебе Господь зі Сіону, аби ти міг бачити добро в Єрусалимі і всі дні свого життя, і бачити дітей у своїх дітей. Мирно і здорово. Знаєте, любі друзі, хочемо мати таке життя, шануймо Господа, біймося Його. І даймо місце Господу і для дітей, і для свого серця, свого життя і свого дому. Добре, ми будемо молитися, саме цінніше. Одне, брати і сестри, нагадаю. Знаєте, рідко в нас хто молиться про своїх дітей. Да, благословляють багато кого. Варто би було навіть пресвітерам приходити, щоб поклали руки. Знаєте? Ну, може, може так трошки ми щось візьмемо до серця. А діти ваші де? А хто за дітей відповідальний? Знаєте? Хто відносно цього? Знаєте? Робім те, що Господь нам вручив. Він не помилився, що мені дав бути чоловіком, вам дати жінкою, сестрою. Він не помилився, що це дівчинка. Знаєте? Він дав їй певні умови і відповідальність є. Знаєте, певні. То не міняймо місцями. Сьогодні сатана міняє. Вам приємно те, брати і сестри, що в нас приймають такі закони і заплатять гроші, що дівчинку зроблять хлопцем, а хлопця зроблять дівчинкою. А? Це беззаконня? Ще й яке беззаконня? Це гидота спустіння. Знаєте?
А знаєте, а воно перше сталося в духовному. А воно перше сталося. І це нормально, правда? І це нормально. Коли жінка сказала, і так буде. Не? На, якщо Бож, то так. Чи щось інше. Але є речі, які Бог подарував місце чоловіка і місце жінки. Він не помилився і не внизив одне другого. Ні, любі друзі, це одне в цілісті нам. А сатана хоче все переробити, все по-іншому зробити. Для того, щоб спотворити образ Божий. Не дружіть з ним, не слухайте цього голосу. Він приходить хитро, а голос Божий тихий, ласкавий, добрий, справедливий. Тому сьогоднішнього часу відповідальність, і особливо сестер, молитися за своїх дітей. Тому тут написано, і буде він благословений, і буде бачити, бачити дітей у своїх дітей. Ну, що це є? Це внуки. Да? Бачити їх, молитися за них, благословляти їх, приводити їх до Господа, бути приміром. Знаєте, любі друзі, хай Бог нас в цьому благословить, і це Боже благословіння не відкидаємо його, не залишаємо його. Тому будемо мати час молитви. Будь ласка, ми встанемо разом. Олексій помолиться, Оксана помолиться, і ми разом помолимося, я буду молитися. Добре, будь ласка.
Господи, дякуємо Тобі за ще один день в нашому житті, Господи, за те, що ми прийшли в церкву, Боже, нашу, що у нас є церква, Господи. Дякую Тобі за ще один подарунок наш з небес, Господи, за Юрочку, Господи, нашу, за ще одну дитину, Боже. Поможи, щоб вона, Господи, росла, розвивала добре, Боже, щоб все було добре надалі, Господи, з нею, Боже, поблагослови її життя, Господи. Поможи, щоб ми з дружиною розповідали про Тебе її, Господи, прославляли її, Боже. Господи, дякуємо за наших мамів, Боже, також, Боже, що у нас є, Господи, поблагослови їх, Господи, даруй їм, їм, Господи, життя, здоров'я, силу, мудрості, Боже. Дякуємо, дякуємо за дружину свою, Господи, що Ти колись мені її послав, Господи. Наша любов з кожним роком більше і більше, Господи, дякую Тобі за це, Господи. Пробач за все, що не так, Господи, нас, Боже. Дякую за те, що ми маємо хліб до хліба, Господи, ікону, Боже. Поблагослови, Господи, надалі нашу сім'ю, Господи, охороняй, берегай надалі, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти, Господи, завжди з нами, Боже, ведеш своєю своєю рукою, Господи. Будь охороною з Духом, Господи, перебувай з нами на небі, Боже. Прошу Тебе також за сім'ї, яких нема, Господи, дітей, Боже, пошли їм, Господи, діточок, Боже, також, Боже, благословіння, Господи, щоб вони як найкраще хвалили прославляли Тебе, Господи. Слава Тобі за все, Боже. Амінь.
Амінь.
Велика дяка, Господь, що я сьогодні можу бути на цьому місці, Господь. Дякую, що по милості Твоїй в нас народилася Вірочка, Господь. І Ти бачив всі мої переживання, страхи, весь цей період. І я дякую, що Ти це все забирав, Господь, і давав мені віру, надію, що все буде добре, Господь. Я дякую, що наша дитинка народилася здорова, Господь. Безмежно вдячна Тобі за це, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти нас так рясно благословив, Господь, нашими хлопцями, нашою Вірочкою, Господь. Допоможи правильно бути правильним прикладом для них, Господь. Допоможи вчити їх Твоїх істин. Допоможи, щоб цей світ, Господь, не мав на них впливу, Господь, щоб вони бачили, що таке добре, що таке погано, Господь. Допоможи, дай нам мудрості і терпіння, Господь. Ти бачиш, як інколи буває важко, Господь, у вихованні, але Ти вчи нас, вчи нас, показуй, як, як правильно. Головне, щоб ми прив'язували їм, щоб вони пропитувалися Тобою, Господь, щоб вони не дивилися, що в світі, Господь, щоб вони в майбутньому служили Тобі, були вірними Тобі. Безмежно вдячна Тобі за це все, Господь. Дякую Тобі за нашу церкву, Господь. Поможи, щоб все було добре. Дякую Тобі за слово, яке сіється. Дякую Тобі за наших мамів, Господь. Дякую Тобі за все, Небесний Батько. Амінь.
Добрий наш Господь, дякую Тобі, що Ти сьогодні присутній з нами. І це дитя можемо приносити до Тебе, нашого Господа. Ти дав йому життя, дав початок життя. Зберіг, коли сьогодні війна всякої біди, не просто народжуються каліки, але вбивають їх. Господи, багато гріха було в нашому народі. Молим, щоб Ти дав покаяння нашому народу, тим, хто грішив, вбиваючи своїх дітей ще до народження. А сьогодні, Господи, так багато дітей стало сиротами. Ми шкодуємо, але дякуємо Тобі, що це дитя має тата, має маму. Ти зберіг його до народження і подарував про те, що воно побачило цей світ. Це Твій подарок, це Ти поділився з нами людьми, щоб тішилися дарами Твоїми і могли своє серце вкласти у тому, щоб це дитя було записане в книзі життя. Господи, щоб воно впитувало Твою присутність. Тому просимо, благослови брата Олексія, сестру Оксану, про те, щоб ця атмосфера Твоєї присутності в їхньому домі в житті впливала на їхніх дітей.
І щоб ми були святими, збереженими, Господи. Навіть коли би щось прийшлося в житті перенести, віримо про те, що діти тих, які люблять Господа, вони є там записані в Тебе і будуть на небі. Тому благослови, Господи, надалі всіх дітей, які є в нас, хай вони будуть для слави Твоєї. І дай нам про те, що коли ми йдемо по людських стежках, щоб ми тікали від цього, а йшли Твоїми стежками. Почуй наші молитви, благослови це дитя, цю родину, і хай ім'я Твоє нашого Господа через їхнє життя буде гідно освячене і прославлено нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Добре, брати і сестри, сідайте, маємо ще пісня. Для них можливо разом заспіваємо мало про пісню.